На території Європи в різні часи проживало значно більше видів котів, ніж тепер, тепер лише три. У цьому огляді дано перелік родів і видів, які жили на території Європи від самого зародження родини котових Felidae, а саме від пізнього олігоцену, двадцять вісім мільйонів років тому, і до пізнього плейстоцену, тринадцять тисяч років. Proailurus з трьома видами Bourbonensis, Lemanensis, Major мешкав двадцять вісім мільйонів років тому у Європі й Азії. Вважається першим справжнім котом. Proailurus завважував приблизно дев'ять кілограмів, мав довгий хвіст, великі очі, гострі кігті й зуби, які за пропорціями нагадували сучасних віверових. Жив на деревах. Pseudaelurus жив у Європі й Азії в міоцені від двадцяти до семи мільйонів років тому. Тварина мала стрункі пропорції, лапи були короткі. Гнучке тіло допомагало лазити по деревах. У Європі жив Pseudaelurus quadridentatus, найбільший вид роду, який досягав маси тіла тридцять кілограмів. Leptofelis vallesiensis – єдиний вид роду, що мешкав дев'ять із половиною мільйонів років тому у відкритих лісах. Важив від семи до дев'яти кілограмів, мав довгі ноги, полював на невеликих тварин, наприклад, гризунів чи птахів, ходив переважно по землі, але від ворогів міг утікати на дерева. Споріднений з Pseudaelurus. Leontoceryx bessarabiae – маловідомий, єдиний вид свого роду пантероподібних котів зі Східної Європи, Угорщина. Припускається як спорідненість із пантерами, так і з махайродовими. Жив у міоцені одинадцять з половиною – сім із чвертю мільйонів років тому. Міопантера – рід, що існував у Євразії в пізньо-середньому і пізньому міоцені одинадцять з половиною – дев'ять мільйонів років тому. Частковий скелет виду Міопантера лортети знайдено на південному сході Франції. Попри назву більше споріднені з Pseudaelurus. Стеріофеліс – вимерлий рід родини котових, що жив у міоцені Європи від двадцяти до дев'яти з половиною мільйонів років тому. Містить єдиний певний вид Стеріофеліс турнауенсіс. Магерифеліс – вимерлий рід родини котових, який був описаний дві тисячі двадцять четвертого року на основі семи скам'янілостей із середнього міоцену в Іспанії та Франції, приблизно шістнадцять мільйонів років тому. Містить єдиний певний вид Магерифеліс пейгнеї. Перейдемо до махайродових або шаблезубців. Амфімахайродус гігантеус – махайродовий кіт, що жив дев'ять з половиною – п'ять мільйонів років тому. Вид населяв Європу й Туреччину, був завдовжки два метри. Він, імовірно, полював як хижак із засідки, бо його ноги були занадто короткі, щоби витримати тривалу погоню.
Хомотеріум сайнзелли – махайродовий кіт, що жив дві з половиною мільйонів дванадцять тисяч років тому в Європі. Він був заввишки один метр і важив сто дев'яносто кілограмів. Він мав коротші й зубчасті верхні ікла, ніж інші махайроди, але вони все одно були довшими, ніж у сучасних кішок. Різці та нижні ікла служили для проколу і захоплення. Махайродус – рід махайродових котів, що мешкали в Африці, Євразії та Північній Америці наприкінці міоцену. Махайрод був завдовжки два метри, а заввишки – один метр. Махайрод, ймовірно, полював із засідки, бо його ноги були надто короткими, щоб витримати тривалу погоню. З Європи описано чотири види. Динофеліс – рід махайродових котів, що мешкали в Африці, Євразії та Північній Америці п'ять - один мільйони років тому. Розміром ці хижаки були з сучасних пантер. Динофеліс, ймовірно, віддавав перевагу лісовим середовищам. З Європи описано види барлові та діастемата. Метайлурус – рід махайродових котів, що мешкали в Африці, Євразії та Північній Америці дев'ять мільйонів дванадцять тисяч років тому. Ікла метайлурус довші, ніж у димчастих пантер, але значно коротші, ніж у більшості шаблезубців. З огляду на подовжені задні кінцівки, метайлурус добре стрибав. Внутрішня систематика роду непевна. Стенаїлурус тейлхарди – єдиний вид роду махайродових котів з пізнього міоцену Іспанії. Йоші відомий з міоцену Балканського півострова та Китаю дев'ять - п'ять мільйонів років тому. З Європи відомі види Гаревський та Майнор. Мегантереон – рід махайродових котів, що мешкали в Африці, Євразії та Північній Америці п'ять мільйонів дванадцять тисяч років тому. Нагадував величезного ягуара, мав кремезні передні кінцівки. Маса тіла була дев'яносто - сто шістдесят кілограмів. Попри свій розмір, мегантеріон, ймовірно, міг лазити по деревах. З Європи описано два види. Парамахаеродус – рід махайродових котів, що мешкали в Євразії в пізньому міоцені п'ятнадцять - дев'ять мільйонів років тому. Тварини були заввишки п'ятдесят вісім сантиметрів, схожі на леопарда, але з більш гнучким тілом. З Європи описано два види. Промегантереон огиджія – монотипний вид махайродових котів з пізнього міоцену Іспанії. За зовнішнім виглядом він був дуже схожий на Парамачайродус, тому вони часто вважаються одним і тим же родом. Однак Промегантереон мав більш примітивну морфологію.
Зрештою, перейдемо до останньої глави огляду, де представлено підродину котових Felidae у широкому сенсі. Вид Pristifelis attica єдиний у своєму роді. Він був за розміром більшим, ніж свійський кіт, але меншим за сервала. Жив у міоцені Європи від семи до п'яти мільйонів років тому. Скам'янілості знайдені в Греції, Італії, Молдові. Дромопантера лейодон – єдиний вид сумнівного роду котів з групи пантер. Тварина відома лише по нижній щелепі з верхнього міоцену Греції – вісім мільйонів років тому. Пума пардоїдес, євразійська пума, вимерлий вид з роду пум, який у плейстоцені, два мільйони вісімсот тисяч років тому, жив у Європі й Азії. Тварина була такого ж розміру чи трохи більша за сучасну пуму. У той самий час у Європі з'явилося кілька інших великих котів, яким європейська пума, безумовно, поступалася. Ацинонікс пардиненсис, гігантський гепард, жив приблизно від чотирьох до двох мільйонів років тому в Північній Африці та Євразії. Маса гігантського гепарда становила вісімдесят кілограмів. Пантера гомбашоегенсис, відомий як європейський ягуар, жив приблизно півтора мільйона років тому і є найбільш раннім відомим видом роду пантера з Європи. Викопні рештки були спочатку знайдені в Італії, Англії, Німеччині, Іспанії, Франції, Нідерландах. Був вагою від сімдесяти до двохсот десяти кілограмів. Пантера спелая, печерний лев, жив від шестисот до тринадцяти тисяч років тому. Заввишки був сто двадцять, а завдовжки двісті десять сантиметрів. Самці важили від двохсот п'ятдесяти до трьохсот двадцяти, а самиці – майже сто сімдесят п'ять кілограмів. Головною здобиччю були бізони, олені, коні. Попри назву, він жив у печері хіба що взимку. Пантера фосиліс, мосбахський лев. Вимерла велика пантера раннього та середнього плейстоцену Африки та Євразії. Тварина мала довжину голови і тулуба до двохсот сорока сантиметрів. Лінкс ісіодоренсис, ісуарська рись, є вимерлим видом рисі, який населяв Європу в епоху пізнього пліоцену до плейстоцену і, можливо, виник в Африці в пізньому пліоцені. Ймовірно, ця рись вимерла наприкінці останнього льодовикового періоду. Її зазвичай вважають предком усіх чотирьох видів рисі, що живуть сьогодні. Феліс вензенсис описаний на основі скам'янілостей із пліоцену Польщі чотири-три мільйонів років тому. Вид відрізняється від близькоспоріднених Феліс луненсіс і Феліс силвестріс більшими зубами. Феліс луненсис жив у Європі приблизно два з половиною мільйона років тому. Голотипом є права нижня щелепа, знайдена в Італії. Феліс луненсіс був трохи більший за сучасного хатнього кота і відрізнявся характеристиками зубів.